Увага! Сьогодні торкнемося теми, що руйнує життя мільйонів – боротьби з рукоблуддям. Світ переконує, що це нормально і корисно для здоров'я. Але ми чули ці міфи про фізіологічну користь. Православ'я пропонує інший, глибший погляд. Перший міф – фізична користь нібито знімає напругу. Але це лише тимчасове полегшення, за яким приходить глибокий сором і духовна порожнеча. Це саморуйнування. Реальний наслідок – це розрив із Богом, джерелом чистоти. Гріх затьмарює розум. Ми стаємо нездатними до справжньої любові, крадемо власну енергію, яка мала б йти на творчість та спілкування. Рукоблуддя викликає духовне виснаження. Ви втрачаєте внутрішню силу, потрібну для боротьби зі спокусами та для досягнення цілей. Це добровільна здача позицій. І найгірше – формується жорстока залежність, що оплутує людину у замкнене коло зривів. Але є вихід. Церква не засуджує, вона допомагає. Якщо ви втомилися від цієї боротьби, ваш шлях – це сповідь і покаяння. Шукайте допомоги у свого духівника. Не залишайтеся наодинці. Підпишіться, щоб повернути собі чистоту і силу. Увага! Сьогодні торкнемося теми, що руйнує життя мільйонів – боротьби з рукоблуддям. Світ переконує, що це нормально і корисно для здоров'я. Але ми чули ці міфи про фізіологічну користь. Православ'я пропонує інший, глибший погляд. Перший міф – фізична користь нібито знімає напругу. Але це лише тимчасове полегшення, за яким приходить глибокий сором і духовна порожнеча. Це саморуйнування. Реальний наслідок – це розрив із Богом, джерелом чистоти. Гріх затьмарює розум. Ми стаємо нездатними до справжньої любові, крадемо власну енергію, яка мала б йти на творчість та спілкування. Рукоблуддя викликає духовне виснаження. Ви втрачаєте внутрішню силу, потрібну для боротьби зі спокусами та для досягнення цілей. Це добровільна здача позицій. І найгірше – формується жорстока залежність, що оплутує людину у замкнене коло зривів. Але є вихід. Церква не засуджує, вона допомагає. Якщо ви втомилися від цієї боротьби, ваш шлях – це сповідь і покаяння. Шукайте допомоги у свого духівника. Не залишайтеся наодинці. Підпишіться, щоб повернути собі чистоту і силу.